Перше Тимофія, третій розділ, тринадцятий вірш. Написано так. Бо хто добре виконує службу, той добрий ступінь набуває собі та велику відвагу у вірі через Христа Ісуса. І паралельно давайте прочитаємо перше Тимофія, перший розділ, дванадцятий-тринадцятий вірші. Дякую тому, хто зміцнює мене, нашому Господеві Ісусові Христові, що відніс мене до числа вірних, поставивши на служіння. Мене, що колись зневажав Господа та був переслідувачем і напасником, але я був помилуваний, бо це я робив з незнання в невірстві. Брати мої сестри, я хотів би сьогодні пороздумувати в контексті служитель Божий. Більше того, зачепити саме тему цінування своїм вибранням. Цінуй вибранням або покликанням. І тут я назву три пункти, на які хотів би звернути увагу. По-перше, цінуй вибранням. Апостол Павло, дивлячись на себе, він говорив ось так, каже, я був той, хто гнав церкву Господню, але по благодаті Божій він мене вибрав. І я цим ціную. І ми знаємо, що апостол Павло немало пережив у своєму житті різних труднощів. І всі ці труднощі він проходив по одній простій причині. Він цінував, що Бог його вибрав і поставив на служіння. Брати мої сестри, нам потрібно навчитися цінувати те вибрання, яке Господь дарував для нас. І в даному контексті зараз я не говорю про якийсь статус, пастор чи ще інший статус. Я не говорю про посаду, я говорю про те, що Бог удостоїв мене і Бог удостоїв кожного із нас бути Його служителем. Саме про це я говорю. Ми читаємо в Слові Божому, що одних Він вибрав і поставив, наприклад, апостолами, пророками, євангелистами, пасторами, вчителями, щоби звершувати діло Боже, щоби церква Божа збудовувалася. До речі, знаєте, як легко запам'ятати ось це так зване п'ятигранне служіння.
Апостоли – це оцей палець, бо він тримає вкупі весь кулак. Без цього пальця кулак тримати неможливо. Навіть в старі часи, коли хотіли чоловіче населення, ну, обезброїти, але щоб вони не були воїнами, відрубували цей палець, і чоловік не здатний був тримати більше меча. В нього не було сили в кулаці, в руці. Пророки – це ті, що вказують. Євангелист – це палець, який найдовший, найдалі має діставати. Пастор, ну, в нас якби є асоціації з цим пальцем відповідні. Ну, а вчитель кажуть так, що це найтонший палець, найглибше залазить у вухо, щоб почистити. Але Господь нас поставив на різне служіння. І в цьому служінні ми маємо навчитися цінувати. Я собі задаю таке питання. Одного разу Господь звернувся до Авраама і каже: залиш Ур Халдейський і йди по землі, і ту землю, яку ти обійдеш, я дам твоїм нащадкам. І коли він пішов, Авраам, він залишив Ур Халдейський, який на той час це було місце достатньо високої цивілізації. Археологи розкопали, сказали, що були там уже декілька поверхів будинки, був водопровід. Одним словом, це була цивілізація. І Бог йому сказав: іди і живи в палатках. І ось для мене виникає запитання, чому Авраам захотів піти і жити в палатках. Я думаю, що Авраам поставив ні за що все інше, а на перше місце поставив, що Бог його вибрав для якоїсь справи. Так, звичайно, кожному із нас прийдеться переживати труднощі в житті, і ми це, по суті, переживаємо. Але, напевно, оце вибрання і усвідомлення вибрання дає нам силу долати будь-що, що трапляється в нашому житті. Йосип, який глибоко усвідомлював свого Бога, він не вчинив ніякого гріха, хоча, казалося би, чисто по-людськи, було б вигідно там трошки повиляти і трошки полегшити собі життя. Але ні, він цінував тим, що Бог його вибрав. Він цінував і, я думаю, добре пам'ятав те слово, яке Бог говорив до нього про його вибрання і призначення в житті. І він цим цінував. Прийшлось багато пережити, но він цінував своїм вибранням. Брати мої сестри, ми стоїмо перед Богом і, цінуючи нашим вибранням, ми доказуємо свою вірність нашому Господу. Це, до речі, велика різниця між Саулом і Давидом заключалася в тім, що один цінував лише позицію, а другий цінував вибрання від Бога. Будучи царем, він кожного ранку знаходив час, щоб мати спільність з Богом. Казалося б, тебе багато є справ, але ні, він цінував своїм вибранням.
Друге, на що хотів би поставити увагу, цінувати церквою. Помимо того, що Бог нас вибрав, Він іще поставив. І церква – це саме високий інститут, бо це є Божий інститут і саме створений Богом. Інші всі інститути і близько не можуть зрівнятися з церквою Господа Ісуса Христа. Бо церква належить Йому, а нас Він в церкві своїй поставив бути служителями. Це як продовження нашого вибрання. І тому самому Тимофію Павло пише, каже, це я тобі пишу і сподіваюсь до тебе прийти незабаром. Це перше Тимофія, той самий третій розділ, далі вже чотирнадцятий-п'ятнадцятий вірші. А коли я спізнюся, щоб ти знав, як треба поводитися в Божому домі, що ним є церква Бога живого, стовп і підвалина правди. Брати мої сестри, церква – це є Божа інституція, установлена самим Богом. І нас в це святе місце помістив Господь. Багато років тому назад, декілька століть, люди, роздумуючи над церквою, принесли нові понятійні речі в саме поняття еклезія або церква. І вони принесли такі речі, що церква – це закрита інституція, тобто люди, віруючі, це ті, хто мають закритися самі в собі і ось там досягати святості. Але апостоли так не розуміли. Апостоли розуміли, що церква – це там, де я живу, я маю нести цінності церкви. Я маю їх проповідувати, я маю їх проголошувати. Ось так розуміли апостоли. І саме слово «еклезія», по суті, воно не має релігійного змісту. Це слово має швидше такий адміністративний сенс. Іншими словами, воно означало, це місцева громада або місцевий парламент, який вирішував проблеми того суспільства, де він знаходився. Бог покликав церкву не бути закритою. Я вірю, брати мої сестри, що сьогодні, особливо в нашій країні, настав час для церкви Божої. Настав час збудувати авторитет для церкви Божої. Настав час поширити слово. Ми дуже багато робимо добрих справ. Настав час заявити про це у світі, що Ісус Господь змінив моє серце, тому я здатен робити те, що я роблю. Церква Ісуса Христа. Ви знаєте, апостол, звертаючись до Тимофія, говорить, каже, щоб ти знав, як поводитися в Домі Божому, який є стовп і підвалина істини. Колись я роздумував над цим словом «стовп».
Ну і, звичайно, і підвалина істини. І я знайшов асоціації із стовпом храмовим, так званим храмовим стовпом. Коли на цій храмовій горі був побудований стовп, або, вірніше, храм і біля нього стовп. Цей стовп обложили міддю, щоби з усіх сторін, коли сходило сонце, воно могло потрапити на цей стовп. І тоді від цього стовпа світло наповнювало всю долину, яка знаходилася біля храму. І тому, коли запитували, де храм, то завжди казали, підніми там, де світить сонце, де відображається сонце, там знаходиться храм. Брати мої сестри, я вірю, що Бог поставив церкву в цьому світі, щоб цінності Його, Божі цінності, стали видимі, зрозумілі для цього суспільства. І ми маємо стати відкритими до суспільства аж настільки, щоб люди зрозуміли суть і цінності Церкви Божої. Саме для цього Бог сказав, цінуй церкву. А що значить цінувати церкву? Я маю як служитель в церкві робити все, щоб церкві перше, звичайно, був мир, але друге, щоб церква розвивалася. Коли народжується дитина, це природньо, що вона зростає. Це не природньо, що вона не зростає, що вона не розвивається. І Бог поставив нас, щоб ми цінували церквою вище навіть, ніж просто собою. Цінуй церкву. І ще одне. Ви знаєте, коли я дивлюся, наприклад, на ангельський світ, і коли я дивлюся на ангельський світ, я починаю розуміти одну цікаву деталь. Мені дуже важко субординувати всю ту структуру, яка є в ангельському світі, тобто визначити, хто старший, хто менший. Мені дуже важко. Біблія на це не була якось сконцентрована. Ми читаємо, що є ангели, ми читаємо, що є архангели, серафими, херувими. Ми десь намагаємося, згідно того, що вони виконують, яке служіння, десь там зрозуміти, хто там більший, хто менший, але, власне кажучи, що жоден теолог цього не пояснив. І чому так? Бо структура Божа була побудована на відповідальності. Це те, що я намагаюся сказати. Цінуй церкву Божу. Да. Я точно знаю, що в ангелів є хтось старший. Я точно знаю, що є менший. Але я знаю точно, структура побудована не на позиції, а на відповідальності. Якщо Бог поставив мене бути служителем, саме відповідати за це, то я маю мати самоконтроль.
І виконати свою відповідальність на всі сто відсотків. Ось так Господь хотів передбачити. Саме таким чином. Тому я закликаю кожного з нас, в тому числі і себе, щоб ми навчилися цінувати церкву і дбати про церкву як найвище, що дане для нас, навіть більше, ніж себе. І останнє. Цінуй випробування. Це, можливо, так незвично звучить, але цінуй випробування. Дуже гарно це пояснив апостол Петро. Він, час пішов, я не буду читати, він, говорячи про випробування, говорить дуже дивно. Він каже, що тіштеся з того, трошки засмучені, але тіштеся, коли в життя ваше приходить випробування. Ще в прадавній філософії говорили приблизно так, як тобі щось болить, це означає, що ти живий, значить радуйся. Тіштеся випробуваннями. І Петро говорить, послухайте, не сприймайте випробування як щось негативне в своєму житті. Тому що золото, яке потрапляє в вогонь, воно стає чистішим від вогню, а не гіршим. І каже, тіштеся, коли приходить в життя випробування. Я зараз не говорю про випробування в якомусь конкретному контексті. Я говорю, в принципі, в будь-яких труднощах, які ми коли-небудь зустрічаємо в своєму житті. Він називає Петро, вони зміцнюють нашу віру. І це правда, випробування зміцнюють нашу віру. Я пригадую, колись на церкві покаявся один чоловік, він сам родом із Білорусії. І там проти нього відкрили кримінальну справу, бо він був не бідною людиною, але більше вже працював в Україні, і щоб забрати ту власність там, яка в нього була. І це було непросто, і, і він тільки покаявся. І ось він потрапив в той ізолятор. І коли він потрапив туди, йому було важко, перші дні він вірив, Господь допоможе, а тут воно затягнулося вже, пішли тижні, пішли місяці, а нічого не відбувається, і він розчарувався в вірі. Дружина його була віруючою, і коли він розчарувався в вірі, він думав про те, що Бог його просто залишив, а може я неправильно вірю, а може і багато питань, а може, а може, а може. Але настав один момент, коли якимось чином, незвичайно, надприродньо, до нього повернулася віра, і він за неї вцепився. І знаєте, він вийшов звідти в рази сильнішим християнином, ніж потрапив туди. І сьогодні він готовий служити. І що цікаво, коли він повернувся, справа вирішилася так, що, в принципі, втрат майже не було. Господь говорить, цінуймо, коли в життя наше приходять труднощі, бо вони потрібні, щоб змінити характер, Щоби виростити нас і зробити дорослими, щоби зробити чутливими до людської болі і труднощів людських, і щоби цінували ми своїм покликанням і церквою. Ви знаєте, апостол Петро більше навіть сказав, коли він говорив про випробування, він сказав так, що в випробуваннях продовжуй свою місію. Дуже гарно в цьому випадку для нас продемонстрував Ісус Христос, коли Він висів на Голгофському хресті. І йому було важко сказати будь-яке слово, бо йому потрібно було піднятися, це розривало його тіло, цвяхи рвали його тіло. Друге, коли палюче сонце в, в легені наповнюється водою, стає все менше і менше місця, щоб набирати повітря, стає все важче, важче дихати. І ось тут, по праву, по ліву сторону, два розбійника. І один знеславив або злословив його, а другий говорить: згадай, Господи, пригадуєте. І він на Голгофському хресті в час найвищого, піковий час його страждань, він продовжує виконувати свою місію. Розумієте? Він не був сконцентрований на труднощі, він був сконцентрований все одно, таке відчуття, на тій місії, яку Бог йому доручив. І він сказав: сьогодні або нині будеш зі мною в раю. Тому, брати мої сестри, можливо, це не зовсім в тему нашої конференції, але так Господь мені поклав. Цінуймо наше покликання. Це найвище покликання, це не покликання навіть президента, це вище покликання служитель Божий. Цінуй церкву. Це найвища структура або інституція, яка тільки може бути і існувати коли-небудь. І цінуймо випробування, бо це формує нас в здоровій науці. І хай Господь нас всіх благословить.